Збройне пограбування у Рівному. Двоє злочинців у масках напали на продуктовий магазин «Юлія», який знаходиться на вулиці Фабрична, 20. У крамницю зловмисники увірвались ввечері, коли тут була лише продавець. Погрожуючи пістолетом, стали вимагати гроші.
Він чітко говорив: касу, бистру касу і, вибачте, заткнись. Я хотіла вихватити, ну, зірвати маску, він перезарядив пістолет і вистрілив, попав в пляшку, яка стояла на столі. Я злякалася, почала кричати.
В цей момент один з нападників підійшов до каси і забрав усі гроші. Загалом близько тисячі гривень. Людмила розповідає, грабіжники добре знали, де що знаходиться, адже діяли швидко і злагоджено.
Той, що був з пістолетом, так мене загнав туди, ну, заднім ходом я вже зрозуміла, що то не шуткують. Мене заднім ходом я зайшла в кладовку, і він тримав мене, по суті, на мене направив пістолет і стояв, тримав мене в кладовці, а інший зразу побіг за касу, причому вони не питали, де каса, нічого, вони чітко знали, куди йти і що брати. Вони знали чітко, да, де що лежить. Таке враження, що вони не перший день у нас в магазині.
Слідчо-оперативна група на місце пограбування приїхала зі службовою собакою. Тварина взяла слід зловмисників, утім, через 30 метрів він загубився. Дві чорні маски – єдине, що вдалося знайти оперативникам.
Ми навіть знайшли речові докази на місці події. Потім службова собака вивела, скажімо, навіть в двір будинку, де їх знову ж таки бачили жителі будинку, які там відпочивали в той вечір, і дійсно описали, що пробігали двоє чоловіків. На даний час тривають оперативно-розшукові заходи, є встановлені підозрювані особи, відносно них здійснюються заходи по перевірці причетності до даного злочину. Думаю, найближчим часом, найближчими днями цей злочин буде розкрито.
Втім, затримати зловмисників поки не вдалося. Працівники рівненської міліції будуть вдячні усім, хто надасть будь-яку інформацію щодо підготовки або ж нападу на магазин «Юлія». Конфіденційність правоохоронці обіцяють.